Напевно, вас вже нічого не лякає, і то зрозуміло. Але тут така річ: Пакистан та Індія можуть і починають війну. І здавалось би, ну і що? Але ці дві країни так історично злі одна на одну, що, маючи ядерну зброю, вони не проти її задіяти. Тобто, нежданно-негадано світ знову опинився на порозі апокаліпсису. А нам тільки та й залишається, що говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. Індія та Пакистан. Що там такого сталося і з-за чого всі ми можемо постраждати?
Но возможная война ядерная между Индией и Пакистаном, в ходе этого конфликта погибнет 200 миллионов человек.
Так, ви також не раз, напевно, бачили різного роду містифікації на тему того, що в індійських епосах і міфах розказують не про опіумні приходи, а про справжню історію. Я до того, що вчені до сих пір не вірять, але не дуже далеко відгонять від себе думку про те, що деякі древні міста були знищені ядреною зброєю. Історики, які десь попили хороброї води, таки зовсім кажуть про те, що в індійських ведах написано, як древні боги за допомогою суперзброї підкорювали цілі народи. Але то було давно і неправда, хоча, як то кажуть, індуси можуть свої міфи повторити.
Археолог Рагхал Банерджи и его несколько коллег работали в долине реки Инд, неподалеку от города Ларкана. Сейчас это территория государства Пакистан. Пушки бархана – что-то напоминающее руины доисторической городской постройки. Археологи начали копать, и то, что они увидели дальше, повергло их в шок.
Якщо ви не в курсі, то по факту що Індія, що Пакистан одномоментно створені держави. Свого часу Великобританія захопила собі величезні території, які входили в землі сучасних Пакистану та Індії. Пакистан був населений переважно мусульманами, які називали свою державу чистою землею. А Індія, ну тими, кого ми звикли бачити з цятками на лобі і в вічному танці, тобто індусами. І ось після розпаду Британської імперії в 47-му році обидві країни отримали незалежність. Поділ супроводжувався, звичайно, масовим насильством і міграцією мільйонів людей. Але все було б добре, аби не Кашмір. Це прикордонний регіон, де проживала мусульманська більшість, якою по традиції правила індуська меншість. Вони й приєднали Кашмір до Індії, що призвело до першої індійсько-пакистанської війни відразу після незалежності цих країн. За підсумками конфлікту регіон був розділений на індійський Кашмір, Джамму та Кашмір, та пакистанський Кашмір, Азад Кашмір і Гілгіт-Балтистан. Ну і куди ж без Китаю, який також контролює частину території Аксай-Чин.
Китай пригрозил Индии войной, если она не выведет свои войска со спорного плато Доклама.
І давайте відразу скажемо про роль Китаю. Велика і сильна Індія з її величезним населенням, яке вже по темпу росту обігнало всі китайські роддоми, ніяк не влаштовує Піднебесну. Навіть ще при Совєтському Союзі Китай весь час рив ями індусам і весь час хотів зробити їм якусь капость. Одного разу Китай навіть попросив у радянської влади допомоги у вирішенні індійського питання, але, отримавши відмову, почав точити зуб гніву і на Союз. Китаю не потрібен конкурент у боротьбі за гегемонію в Азії, запам'ятайте це.
И между Индией и Пакистаном произойдет ядерный конфликт, погибнут 200 миллионов человек, не меньше. И беженцев будет, наверное, до миллиарда человек из Азии. Вот это страшные вещи нас как бы всех остановят. И две ядерные войны на Ближнем Востоке между Индией и Пакистаном, и страшная экология, которая заставит нас, наконец, договориться.
Але тут Китаю навіть старатись багато не треба, досить всього лиш додати трохи палива вічно палаюче багаття. І це багаття тліє вже досить давно. Певно, ви зустрічали відоси, де прикордонники махають ногами і достають ними до самого лобу, а на голові в них, ну, щось схоже на зачіску а-ля петух. Так от це якраз з цього регіону. На геополітичній мапі сучасного світу індопакистанський конфлікт залишається однією з найдовших та найнебезпечніших точок напруги, який знов вибухнув. Навесні цього року на тлі нової хвилі напруження у Кашмірі конфлікт знову набув глобального звучання. Дві великі ядерні держави, чиє сумарне населення близьке до 2 мільярдів людей, перебувають на порозі великої війни. Це стосується навіть України, яка і сама перебуває у стані такої же з Росії. Та й загалом вона може мати далекосяжні наслідки для всього світу. За всі роки, що триває конфлікт між Індією та Пакистаном, сталося 3 великі війни, 4 збройних конфлікти, незліченна кількість загострень і перестрілок і десятки терактів. Окрім цього, в 62-му році відбулася війна Індії та Китаю. Внаслідок цього невелика частина північно-східного Кашміру опинилась під владою КНР. Тож тепер у цьому конфлікті вже 3, а не дві сторони, і всі троє великі та потужні ядерні держави. І найголовніше, кожен з них свій кусочок землі не віддасть. Втім, найбільш масштабною в регіоні була війна 71-го року. Вона тривала всього 13 днів, але призвела до десятки тисяч смертей. Ще десятки тисяч були поранені, а понад 100 тисяч потрапили в полон. А тепер уявіть масштаби. За дві неповних неділі понад 100 тисяч полонених. І це без суперсучасної зброї, дронів та ядерних арсеналів. А тепер уявіть, якщо вони бахнуть, та тут весь світ може перетворитись.
В труху.
Війна менше ніж за 2 тижні закінчилася розділенням Пакистану та створенням незалежної держави Бангладеш. Багато хто з пакистанців досі згадують ті події як національну трагедію та приниження народу. І, звичайно ж, там, де приниження, там і з'являються військові. Паралельно всьому посилювалась мілітаризація Кашміру, сотні тисяч солдатів, регулярні збройні сутички, обмеження прав місцевого населення, зростання ісламського екстремізму та тероризму. Усе це стало буденною реальністю регіону. Будь-які спроби дипломатичного врегулювання так і не принесли своїх плодів. По факту зараз Пакистан – це мілітарна держава з активною пропагандою військових наративів. Спробуйте сказати мусульманину щось про релігію. А тут індуси навіть мечеті екскаваторами їм зносять. Уявляєте, який градус накалу там є? Формальні причини нинішнього загострення, яке розпочалося лише тиждень тому, слід шукати у теракті в штаті Джамму та Кашмір. 22 квітня ісламські терористи зробили жертвами 26 мирних туристів. З них 25 громадян Індії та один громадянин Непалу. Цей випадок носив яскраво виражений релігійний підтекст. Бойовики напряму питали у людей, чи сповідують ті іслам. Деяких чоловіків навіть змушували зняти штани і спідню білизну, аби терористи перевірили наявність обрізання. Якщо людина відповідала, що не є мусульманином, або якщо в неї не знаходили ознак обрізання, її просто ліквідовували на місці. Індійська влада впевнена, що за цим всім стоять спецслужби Пакистану. Офіційний Ісламабад все спростовує та заявляє про наклеп. Після теракту почались взаємні обвинувачення, екстрення видворення громадян Пакистану з Індії і навпаки, регулярні бойові сутички на кордоні, підриви домівок, де нібито жили терористи, відключення води тощо. У підсумку дві величезні ядерні держави знаходяться за півкроку до повномасштабної війни. А тепер ми всі згадуємо годинник. Оцей ось годинник, який показує, скільки нам залишилось жити, і щось там уже залишилось менше хвилини, так? На відміну від конфліктів минулого століття, сучасне індо-пакистанське протистояння відбувається під зловісною тінню ядерної зброї.
Когда одна сторона осуществит пуски ядерных ракет, другая обнаружит это и совершит ответные пуски еще до того, как первые достигнут поверхности.
One side launches nuclear missiles, the other side detects them and fires back before impact. U.S. submarine.
Індія провела своє перше ядерне випробування ще в 74-му році, Пакистан – в 98-му. Сьогодні обидві держави мають від 150 до 170 боєголовок кожна, за даними звіту СІПРІ. Це означає, що будь-яке масштабне загострення конфлікту ризикує перетворитись на глобальну катастрофу. Адже поруч перебуває ще й Китай, який також має інтереси в регіоні. З одного боку, ядерний арсенал стримує сторони від прямого зіткнення, а з іншої – підвищує ставки кожного інциденту. На перший погляд, Південна Азія здається дуже далеко від українських проблем. Це давня суперечка двох потужних гравців за тисячі кілометрів від нашого дому. Але на фоні вторгнення Росії в Україну деякі гравці побачили, що сірої моралі в світі не існує, і можна робити все, що хочеш, бо США і НАТО все рівно нічого нікому не зробить.
Проте у сучасному і взаємозалежному світі глобальні конфлікти мають непередбачувані наслідки для всіх, і особливо для країн, які самі перебувають у стані війни. Для України конфлікт між Індією і Пакистаном створює декілька стратегічних викликів. По-перше, це розсіювання уваги міжнародної спільноти. У разі повномасштабної війни в Південній Азії основні гравці будуть змушені переорієнтуватись частину ресурсів і уваги. Це може послабити підтримку України, зменшити кількість військової допомоги та медійного фокусу. Фінансові і торгівельні ризики. Українська економіка потребує стабільних логістичних маршрутів і партнерів. Будь-яка дестабілізація в Азії вдарить по глобальних ринках, включаючи аграрний сектор, де Індія є важливим гравцем. Це особливо важливо з огляду на український експорт продовольства, адже Нью-Делі залишається для нас важливим, хоча й не головним торговим партнером в даному регіоні. Проблема вибору – Індія чи Пакистан. З Ісламабадом у Києва абсолютно мінімальні зв'язки, хоча псувати відносини з такою країною все ж не варто. З Індією ж навпаки є довга та досить позитивна історія співпраці, зокрема в торгівлі, енергетиці, освіті, IT. Не можна не згадати також дипломатичні жести на кшталт візиту прем'єр-міністра Нарендри Моді до Києва в 2024 році. З іншого боку, Індія не приєдналась до санкцій проти Росії і активно торгує з Москвою, що викликає і викликало певні складності у відносинах. У цій ситуації, якщо між двома державами почнеться війна, найдоцільнішим для України виглядає політика нейтралітету із дипломатичним ухилом у підтримку міжнародного права. Київ повинен бути закликати до деескалації, дотримання принципів суверенітету, взаємоповаги та утримання від воєнної сили. Ну, робити все те, що робить ООН. Не слід повторювати помилку з однозначною підтримкою Ізраїля в 23-му році, що налаштувало проти нас багато представників арабського світу. А на цьому все. На добраніч.